В контексті, наприклад, історії з Чеською Республікою. У нас прекрасніші відносини з точки зору, скажімо так, співпраці з безпекових питань. І я думаю, що ці відносини будуть продовжуватися, не зважаючи на якісь там, можливо, політичні меседжі, які нам тут в Україні будуть здаватися, ну, трошки недоцільними. Знову, кожна країна, кожне суспільство має право на владу, яку вона обирає. І в цьому плані, мені здається, важливо, що якраз з чехами, попри те, що ну, от я була в Чехії, я вам скажу, на початку цього року, десь в травні місяці, на одній конференції, де ми обговорювали якраз ситуацію з безпекою в Європі. І от якраз спільне розуміння, воно присутнє в наших двосторонніх відносинах. Пан Бабіш був у нас, здається, за часів до війни. Він приїжджав, коли він був очільником уряду. Тобто, так чи інакше, я собі прогнозую так, що критичного зниження якості відносин у нас не відбудеться.
Чого?